Всім привіт! Сьогодні відкриваємо невелику посилочку. Тож, поїхали. Сьогодні у нас ось такий от стілус Xiaomi Redmi Pad. Точніше, ну, для планшета Xiaomi Redmi Pad. А стілус називається Redmi Smart Pen. Зараз трохи потрусимо. Щоб відкрилось. Так, відкрилось. Ну, ось так виглядає. Зараз спробуємо щось написати. Ну, зараз покажу, як пишу даний стілус. Він сів, тому треба було почекати. Так. Блікує. Зараз. Ну, я думаю, прочитайте. От. Ну, на цьому в мене все. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Всім дякую за увагу. Слава Україні!